Вітаю вас! Так з чого можна почати для налагодження емоційних стосунків з дитиною до 7 років, яка проявляє агресію? Звісно, ми починаємо з емпатії. Ми проявляємо свої емоції, відслідковуємо свої емоції, що ми як робимо, що ми при цьому відчуваємо, що відчуває наше тіло, коли ми радіємо. І піклуємося, звісно, про дитину на емоційному рівні з позитивними емоціями. І пропонуємо як вправу дитині попіклуватися про маму чи тата, теж емоційно підтримати. Тому що іноді буває, що дитина сильна, вона лише відображає емоційний стан батьків. І якщо дати завдання дитині «підтримай, зроби щось приємне своїй мамі», вона знайде в собі сили і ресурси це зробити. І мама отримає емоційну підтримку від дитини. І задача дорослих – прийняти з любов'ю і теплом цю підтримку і продовжувати надалі мінятися позитивними, гарними емоціями. Навіть коли виникла проблема, навіть коли виникла сварка з дитиною, коли дитина проявляє агресію, після того спокійно проговорити: «Я тебе люблю, я тебе любитиму завжди, що б не відбувалося». Дитина має чути і відчувати, що мама за будь-яких обставин її любить, підтримує і захищає.